Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Пропоную сплести зі мною ось таку просту тоненьку силянку. Це ідеальний варіант для початківців або для тих, хто любить лаконічні прикраси. Таку прикрасу ви легко сплетете за один вечір, і вона вас точно порадує результатом. Ширина прикраси трошки більше 1,5 см. На довжину 40 см необхідно 12 грамів бісеру. Я використовувала чешський бісер номером 10 жовтого та прозорого кольорів. Також вам знадобиться бісерна нитка, у мене ось така кордем від Луц. Відрізаємо шматок нитки довжиною 1,5 метри. Беремо будь-яку намистину, яка слугуватиме нам стоп-намистиною. Продіваємо намистину на голку та спускаємо майже на самий кінець нитки. Залишаємо шматок нитки довжиною приблизно 20 см. Далі закріплюємо намистину звичайними стібками, але так, щоб ви потім її могли легко зняти з нитки. Коли ж намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Набираємо одну прозору, 5 жовтих, одну прозору, 2 жовті, одну прозору, 3 жовті бісерини. Спускаємо цей бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп-намистиною догори. Відділяємо 3 жовті бісерини та заходимо у прозору, 2 жовті та прозору бісерини голкою в напрямку догори. В процесі плетіння підтягуємо нитку. Набираємо 5 жовтих бісерин. Проходимо у прозору бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо 3 жовті, одну прозору, 2 жовті бісерини, заходимо у третю жовту вільну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 жовті, одну прозору, 3 жовті бісерини, спускаємо цей бісер до нашого плетіння. Відділяємо 3 жовті бісерини та заходимо голкою у прозору бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 жовтих бісерин, проходимо у прозору бісерину голкою догори.
Набираємо 3 жовті, одну прозору, 2 жовті бісерини, проходимо у третю вільну жовту бісерину голкою донизу. Набираємо 2 жовті, одну прозору, 2 жовті, прозору, 3 жовті бісерини. Спускаємо бісер до нашого плетіння, відділяємо 3 жовті бісерини та проходимо голкою у прозору, 2 жовті та прозору бісерину. Протягуємо голку в напрямку догори. Набираємо 5 жовтих бісерин. Проходимо у прозору бісерину голкою догори. Набираємо 3 жовті, одну прозору, 2 жовті бісерини, проходимо у третю жовту бісерину голкою донизу. Набираємо 2 жовті, одну прозору, 3 жовті бісерини, спускаємо цей бісер до нашого плетіння. Відділяємо 3 жовті бісерини та проходимо голкою у прозору бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 жовтих бісерин, проходимо у прозору бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо 3 жовті, одну прозору, 2 жовті бісерини, проходимо у третю жовту вільну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 жовті, одну прозору, 2 жовті, прозору, 3 жовті бісерини, спускаємо цей бісер до плетіння. Відділяємо 3 жовті бісерини та проходимо у прозору, 2 жовті та прозору бісерину голкою догори. Набираємо 5 жовтих бісерин. Проходимо у прозору бісерину голкою догори. Набираємо 3 жовті, одну прозору, 2 жовті бісерини, проходимо у третю вільну жовту бісерину голкою донизу. Набираємо 2 жовті, одну прозору, 3 жовті бісерини, спускаємо цей бісер до плетіння, відділяємо 3 жовті бісерини, проходимо у прозору бісерину голкою догори.
Набираємо 5 жовтих бісерин, проходимо у прозору бісерину голкою догори. І далі орнамент повторюється, я залишу час, на який ви можете перейти та продовжити плетіння разом зі мною. Проплітаємо необхідну довжину силянки і тепер залишилося закріпити тільки застібку. Для своєї силянки я обрала карабін з подовжувальним ланцюжком. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші лайки, коментарі та підписку.